Брехня, 4 тисячі гривень ніхто нікому не компенсує, нереально отримати. Коли відкриється програма, отримують спочатку наближені люди до верхів і тільки супергосподарства, більше ніхто нічого не отримає. Це все брехня, все реально отримати, нема абсолютно нічого важкого. Ми в шапці профіля нашого тіктока ЗЕРНОЗБУД залишили посилання на відео, де 30 хвилин людина, звати Сергій, компанія Агромен, він спеціаліст, не один раз отримав різні гранти, чітко, поетапно розписав, що потрібно зробити. Там є просто такі нюанси, які, ну, ніхто не знав. Наприклад, держава має за 5 днів після подачі вам дати відповідь. Все, якщо ви подали все чітко, якщо ви слідкували за нами, за інструкцію подачі, ви подали заявку, держава не може вам відмовити, якщо там все окей. Чому вона вам має відмовити? Но є нюанс, через який дуже багато людей не отримали. На протязі 5 днів вам в Державний аграрний реєстр приходить відповідь, підтвердження, і ви маєте на Мінагрополітики відправити далі. Просто там одну кнопочку нажати. І багато хто не знав про це у нас, про цю всю інформацію ми розповідаємо в цьому відео. Також є ще дуже багато детально скритих моментів, які потрібно дотримуватись. Це все є на цьому відео. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити старт подачі заявок. Будь першим, того що бюджет обмежений. ЗЕРНОЗБУД з турботою про майбутнє.